Рада нацбезпеки та оборони запровадила санкції проти очільника Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви митрополита Мелетія. Про це йдеться в указі, оприлюдненому на сайті президента. Окрім Мелетія, персональні санкції застосували ще щодо шести церковних діячів УПЦ МП. Санкції діятимуть 5 років та передбачають блокування активів, запобігання виведенню капіталів за межі країни, анулювання ліцензій, позбавлення державних нагород тощо.
Рішенням Ради національної безпеки і оборони України застосовані санкції проти семи осіб. Робимо все для того, щоб держава-агресор не мала жодної ниточки, за яку могла би смикати українське суспільство.
Суспільне сконтактувало з Чернівецько-Буковинською єпархією УПЦ з проханням, аби митрополит дав коментар з приводу санкцій. Там відповіли, що наразі Мелетій утримується від коментарів для медіа. Митрополит Мелетій родом з Казахстану, навчався в Московській духовній семінарії, а після її закінчення був направлений у Почаївську лавру для поповнення місцевої братії, йдеться на офіційному сайті УПЦ. Згодом його перевели у клір Чернівецької єпархії та призначили секретарем консисторії. У 2006 році Мелетій став єпископом Хотинським, а через 8 років, після того, як його попередника Онуфрія обрали новим предстоятелем УПЦ МП, став керуючим Чернівецько-Буковинською єпархією. З 2021 року Мелетій відповідає за зовнішні зв'язки Української православної церкви та є постійним членом синоду. Наприкінці листопада цього року у соборі УПЦ в Чернівцях працівники СБУ провели обшуки. Згодом заявили, що знайшли документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівників єпархії. Також виявили нібито методички від кураторів з Москви щодо того, як проводити церковні літургії після повномасштабного вторгнення. Наступного дня митрополит Мелетій прокоментував обшуки.
Яка здравомисляща людина може повірити, що на єпархіальних комп'ютерах ми будемо колекціонувати героїв Росії, військових, які здійснюють агресію проти нашої країни? Ніякого російського паспорту у мене немає. І питання не до мене, а до СБУ. Якщо я написав заяву на той паспорт в 2000 якомусь там сьому, да? Ну, те вже там скільки років. Якщо я її написав, що довести дуже важко, відки вона у СБУ? Ця анкета заповнена не моїм почерком. Там єдине, що я можу визнати свою підпис і свій фейс.
Детальніших коментарів щодо обшуків у соборі Служба безпеки України не надавала, поки триває слідство.